Квітучі дерева, нові будівлі, чисте повітря, прибрані вулиці та парки – мінімум потрібно, щоб пишатися своїм містом і насолоджуватися життям у ньому. Навіть найменша дрібничка, зроблена у цьому плані кожним жителем міста, принесе суспільну користь і зробить місто кращим. І навпаки, кожен кинутий під ноги недопалок – краплина, з якої збирається море сміття. А комусь же його треба прибирати? Звичайно, відповідні служби міста проводять свою роботу щодо прибирання та очищення міста від сміття, але й самі люди повинні дбати про покращення санітарно-екологічного стану міста, підтримувати чистоту на своїх подвір'ях та прилеглих до них територій. На жаль, ще не всі розуміють, що не можна виносити сміття до проїзної частини вулиці та на береги річок, не можна закидати контейнери для твердих побутових відходів продуктами з огородництва чи картонними коробками. Потрібно шанобливіше ставитися до своїх дворів, прибудинкових територій, під'їздів, парків та скверів. Для дотримання чистоти і порядку в місті необхідно дотримуватись елементарних правил поводження з відходами, що є ознакою вихованості, порядності та сумління. Що треба зробити всім нам, щоб наше місто було красивим і чистим? Перше. Дотримуватись правил поведінки в парках, садах, скверах, на березі моря. Дбати про братів наших менших, пташок, комах та тварин. Не розпалювати багаття в посадках, не кидати сміття в природній зоні, не користуватися пластиковими пакетами, садити багато дерев, кущів, квітів, не ламати і не шкодити зеленим насадженням. Діти, як ви вважаєте, чистота міста – це справа тільки дорослих людей чи й дітей, які можуть внести свій посильний внесок в збереження чистоти і краси нашого міста? Що можуть зробити діти і школярі? Ми повинні всі разом дбати про чистоту планети. Скористайтесь простими порадами, і це допоможе не тільки довкіллю, а й самим нам зберегти своє здоров'я. Перше правило – відмовитися від поліетиленових пакетів – це екологічно і економно. Друге правило – відмовитися від одноразових пляшок та посуду. Купувати менше та не викидати на смітники.
Сортувати сміття і віддавати на переробку. Вибирати оптимальне освітлення. Вдень по максимуму використовуйте ресурси природного світла, а коли вмикаєте світло ввечері, робіть це тільки там, де необхідно. Використовуйте енергозберігаючі лампи, вони служать довше і споживають менше енергії. Економте воду. Свіжа, чиста вода – це обмежений ресурс. Замість ванни можна прийняти душ. Коли чистите зуби, вимикайте воду. Обирати найбільш екологічний транспорт. Вимикайте зарядні пристрої вночі. Не викидайте батарейки, а віддавайте в спеціальні місця збору. Не розоряти гнізда пташок, не рвати квіти, вчасно гасити багаття, дбайливо розчистити струмочок. Робити годівниці й шпаківні для птахів, підгодовувати птахів взимку, надавати допомогу хворим деревам, висаджувати деревця та квіти біля громадських будівель, шкіл та дитячих садків. Коли всі жителі нашого міста навчаться дотримуватися цих правил, тоді наше місто спатиме спокійно. Вмійте місто любити, вам же по ньому ходити, кожній вулиці радіти. Вмійте ж місто любити.